Кожен знає своє діло. Літака веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель вчить, космонавт в ракеті мчить. Кожен знає своє діло, робить чесно його й вміло. Пропоную пограти в гру «Кому що потрібно для роботи». Перукар – це чарівник, зачіски робити звик, пофарбує, підстриже, різну моду дожене. Розгляньте предмети, які потрібні перукару для праці. Це різні гребінці, ножиці, заколки, резинки. Кухар варить борщ і суп, голубці готує, він дорослих і малят смачно нагодує. Що ж кухарю потрібно для роботи? Це і продукти, і різноманітний посуд, і спеціальний одяг. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Будівельнику потрібні різні інструменти, спеціальний одяг та техніка. Вихователька чудова, грає з нами знову й знову, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Розгляньте предмети, які потрібні виховательці. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Що ж потрібно лікарю? Це і ліки, і, звичайно, швидка допомога. Художник картини малює, він ними весь світ зачарує. Картини у нього, мов казка, милуйтеся ними, будь ласка. Художнику потрібні різні фарби, пензлики, олівці, фломастери, ну і, звичайно, мольберт. Це підставка під папір. Поліція оберігає нас вдень завжди і в нічний час. Поліцейський – небезпечна праця, нехай на службі все вдасться. Що ж потрібно поліцейському? Це і регулювальна палиця, наручники, свисток, спеціальний одяг та транспорт. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить, його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Пожежники у своїй роботі використовують спеціальний одяг, пожежну машину, вогнегасники та різні шланги.
Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною, хто на спеку й день холодний робить людям одяг модний, нескладна оця задачка, бо майстриню звати швачка. Швачка використовує швейну машинку, голки, нитки, ножиці та сантиметри. Тепер давайте пограємо в гру «Що зайве». Будьте уважні. Чудова робота, молодці!